Так, вітаю, панове. Сьогодні ми будемо переганяти наш звичайний, ну, мій авторський джин, який я роблю по своєму давньому рецепту, який колись там сам придумав. Може, він не буде відповідати якимось стандартам, якомусь напрямку джину. Ну, то, що він буде досить ароматний, то це однозначно. Так, що ми робимо? Настаювався джин десь біля, ну, ботанікали настаювалися десь біля доби, ну, 7 діб, біля тижня. Я додав 9 літрів води, процідив спеції через сито. Зараз я то все покажу там приблизно, але поки що з вами поспілкуюся. Почався в мене відбір. Зборочка отака простенька, діоптр. Два повороти, холодильник, все. Температура там ми маємо температуру, на температура 80. Ось де ось такий відбір. Не дуже швидкий. І ми зараз набираємо з цього відбору 5 мл. Шприц, звісно, трошки грязний, але вибачайте, тільки такий знайшов. Як він не грязний, вже просто старий. 5 мл в стаканчик. Так, далі. 5 мл води. 5, 5. І знову ж таки в стаканчик. І дивіться, яке молоко виходить. Зараз я також вам показати. Молоко капець ароматне, но молоко. Бачите? Значить, смисл в чому? Смисл нам відбирати голови. Смисл в тому, щоб відкинути оце все перші ефіри, які йдуть. От дивіться, я тут тако понамальовував 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оце це перший. Я знову попробував, воно не годиться. Я його туди, до першого, а другий набирається. Ми наберемо половинку, його теж попробуємо. Ну і таким чином ми відкидаємо ті самі перші голови, які будуть мутніти. Ну, тут саме головне не перестаратися і Не відібрати лишнього. Тому я буду відбирати в такі ось стаканчики, а потім я вже собі буду дивитися, чи я його буду використовувати, чи ні. Тобто перший стакан я однозначно не використовую, тому що він мутніє, дивіться, бачите. Це, що помутніло, я туди не виливаю. У мене є от джинові хвости від попереднього перегонку, я туди. Та якось так. Зараз я тако пів стаканчика відберу, поставлю інший стаканчик, цей перевірю. Не треба, нам не потрібно, щоб він не мутнів зовсім. Воно все одно буде трошки мутніти. Но смисл в тому, що в загальній масі, коли ми розчинимо, розведемо загальну кількість джину нашого, воно не помутніє. А от якщо додати ті самі перші голови, то воно точно помутніє. Ну, я поки що, якби я робив джин кожного разу і одним способом, то я б, може, знав, скільки там мілілітрів відкинути. Но так як я не роблю кожного разу і постійно, то в мене такої інформації немає. Тому нам що лишається? Пробувати. Значить, знов що ми беремо? 5 мл. Стаканчик. Так. Далі. Звідси 5 мл. Там можна більше брати, але я, в принципі, так. І в стаканчик. Ну, тут ще що може бути? Воно може мутніти від реакції спирта з водою. Можна так постояти трошки. Може воно, можливо, воно поміняється. Можливо, ні. Ну, аромат мені вже подобається. Аромат чистий. Джину, правда, маловато. Ну, не джину, ялівця маловато. Ну, це, як то кажуть, на вкус і цвіт. Всі фломастери різні. Набирається третій стаканчик. Третій, третій, третій. Ну, давайте поставимо четвертий. Ну, от вся ця справа з головами, вона там займає буквально 15 хвилин, півгодини. Ну, чесно, не засікав. Ну, треба погратися і потім вже перекинути на відбір тіла. І лишається тільки пильнувати хвости. Про хвости буде окрема розмова.
Ну, тако трошки більше відберу зараз. В принципі, можна і перекидати. У мене що там? У мене десь тіло буде десь 2 літри. О, бачите, лишився цей. Значить, ми його сюди в джинові хвости. Тіло буде десь 2 літри приблизно. Тому о, там і гулів менше буде. Ну, коротше, важко і знімати і це все діло регулювати. Оце вже мутніє, ніби менше. Ну, бачите, не така біла. Можливо, зараз бульки вийдуть. Та й трошки воно ще якось поміняється. Подивимося. Ну, значить, мені 6 мене стаканчиків вистачить, щоб я от відібрав ці порції і перейшов на тіло. Я тут перекинув відбір тіла, так би мовити. Я буду час від часу цей принцип який. Давайте покажу. Ось це є термометр, я йому не дуже вірю, він трошки підбрехує в меншу сторону. Ну, принцип такий, що після 86 в кубі, після 86-87, якщо 30 в кубі, 30 спиртуозність ми розбавили, то починає йти вже варенуха, так би мовити. Такі варені тони, мокро тряпка, ну таке воно не дуже приємне. І оцю мокру тряпку треба не пустити в сам джин. Але в мене трошки варені тони, я там вже в стаканчиках чувствую. Можливо, я не прав, можливо, воно потім поміняється. Можливо, воно перекриється самим ароматом джину. Не знаю. Ну, я тут ще десь літру півтора максимум відберу і буду перекидати на хвости. Ну, зараз буду пробувати. Так, щоб на камеру вам не надоїдати і не знімати лишнє, то я не буду показувати це. Ну, коротше, поняли, після 86 в кубі контролюємо хвости. Варенуху. Продовжуємо. Дивіться, трошки на ароматі в міцному вигляді варенуха є, але коли розводиш, все отлично. Значить, треба обов'язково розводити. Я взяв шостий стакан.
Виляв сюди вже в тіло. Тепер що ми робимо? Ось набираю стакан. З нього беру пробу, нюхаю, пробую, ну, розбавляю водичку один до одного, нюхаю, пробую, смакую. Варенухи в розведеному нема. Цей стакан виливаю сюди, набираю знову. І так буду йти, доки не піде варенуха. А тоді вже перекидаю на хвости. Дивіться, то, що зараз йде, от, ну, практично, це тільки йде реакція спирту, воно вже практично прозоре. Воно вже, звичайно, міняється, але смачне. Варенухи нема. Так що зараз я той стакан виливаю до тіла і продовжу набирати другий. Так, панове, дивіться. <clears throat> Наливаю воду. Наш джин. Не мутніє практично зовсім. Зараз так, збовтаємо і куштуємо. Як збовтати, воно трошки мутніє, бачите? Це реакція спирту. І я пробую, я кожен стаканчик, що йде з відбір, я кожен куштую. І смак в процесі міняється. Тобто воно все в комплексі, коли ми зберемо все докупи, злиємо в одну посуду, розведемо, смак буде, ну, в комплексі буде набагато кращий. Ну, смак міняється, тут вже лишається більше ялівцю. Ну, можливо, ще щось. Я вам скажу, солодкий такий виходить, що капець. Так, от то, що я попробував, я його всю в баночку виливаю. Так, значить. Коротше, ми ж чекаємо варені трапки. Не варені трапки, мокрі трапки. Сирість, плісень, мокрі трапки, варений такий переварений аромат. Поки що його нема навіть близько, дивіться. Там, що я в тих стаканчиках почув якісь варені тони, то, напевно, якісь спеції так дають. Я вже відібрав десь більше літри.
Варених тонів ще нема, мокрих тряпок нема. В кубі 85. Ну, я кажу, після 86 треба пильнувати. Датчик, термометр трохи підбріхує, звісно. Но поки що варених мокрих тряпок, варених тонів або мокрих тряпок я не відчуваю. Продовжую. Ну, понятно, що тут кількість зовсім буде мізерна. Там було 5 літрів спирту робилося. Ну, я думаю, якщо я візьму 2 літри основи, ну, ще плюс ті, що я голову відбирав, щось піде в тіло, то буде добре, досить непогано. А з хвостами ми зробимо щось друге. Дуже цікаво буде, я вам покажу, розкажу. Продовжуємо. Перегонка доходить до кінця джину. Дивіться. Ну, в принципі, я вже кинув пластик, думав, буду в скло переганяти, та наш пластик. І, коротше, до води, практично до води я буду переганяти, брати хвостики. Ну, на 90 в кубі. Дивіться. Це у нас головні фракції. Оці 5, шостий я виляв до тіла вже. Я ним в нього переганяв. Ви бачили. А ці 5 я ще подивлюся. Перша точно не піде, друга я подивлюся. Ці, напевно, що підуть в тіло. Це тіло нормальне таке, ну, більш-менш нормальне. Тут далі вже йшли. От я вже навіть почав брати його окремо. Там йшли аромати десь, ну, ялівця вже практично не було. Такі пряні аромати, якийсь чебрець. Ну, теж цікавий, трохи приглушений, вже, звісно, там вже ефірки мало. Но тут вже більше пішли смак. Смаки такі, теж пряні такі смаки. Я так пробую. Якщо, наприклад, для прикладу, якщо треба, щоб джин був сухий, то можна це не брати. Ну, такий собі, можна сказати, більш чистий, то це можна не брати. Тут буде джин такий солодкий, він має солодкість, як розвести його, взагалі безподобно. Оцей дасть трошки більше смаку, терпкості, пекучості. Ну, цікавий такий теж смак, можна сказати, непоганий. Ну, він буде інший. Я, напевно, ну, можливо, воно піде докупи, але я ще не рішив. І ці я потім Ну, не потім, зараз я вернуся ще до них. Подумаю, як зробити, як перевірити, що взяти, що не взяти. Тому що тут ефірки вже зрозуміло, що менше, і ця ефірка там не помішає. А до скількох градусів ми його будемо розводити, то вже нам, ну, ми вже побачимо. Та якось так. А зараз в мене вже від тих дегустацій цього кожного разу з топариками язик затерп, вже пече. Йду я з'їм борщику. І тоді прийду, буду далі розводити це, підганяти ну як, підганяти, розводити. Продовжуємо. В кубі 95 майже. Там у нас хвости йдуть. Забув показати. В кімнаті прохолодно, зараз не видно, але там було повернення флегми було. А от трошки видно. Повернення флегми було. Що ми зараз робимо? Дивіться. У нас є тіло, у нас є підголовники. То вода стоїть. Я неї розбавляю. Взяв я от з четвертої скляночки. Взяв я 5 кубиків, набрав. Потім взяв ще 20 кубиків звідси. Набрав. І 25 кубиків води. Влив сюди. Розвів. Ну, бачите, опалесценція є, але не молоко. Фактично я взяв 1 до 4, але там пропорція буде більша. Тобто, я думаю, що ось четвертий і п'ятий ще можна сюди додавати. <clears throat> Третій я от так розводив. Воно було більш насичене, більш біліше. Тобто третій я вже не буду давати туди. Тобто перший, другий, третій йдуть в оборотку, четвертий, п'ятий йдуть в тіло. І зараз ще в мене от є це розведене, ну, фактично тіло. І ще зараз оцю, що в баночці йде літрова, я ще раз продегустую, спробую. І вирішу, що з нею робити.
Ну, значить, зливаємо все докупи. Ну що ж, я дивіться, тут поналивав. <clears throat> Продегустував я ось <clears throat> цих два зразки. Перший зразок я взяв 5 мл з загального вже розведеного. Розвів. Чуть-чуть він синіє. Ну, в принципі, нормально. А цей зразок я взяв звідси. Ну, я, коротше, його не буду брати. Воно ще ніби нормально, може воно на загальному фоні би було, але я його не буду брати. Все, ось цей трошки більше як пів літри я відкидаю зовсім. Воно піде цей. Оці перші каплі теж вони дуже біліють, щоб в мене не було опалесценції. Теж ми їх ніколи не пускаємо. А ось цих пару літрів, що там лише получилося, там десь приблизно біля 3 літрів, я зараз переміряю. Будемо розводити. Напевне, десь хоча б до 45 спробуємо. Так воно. У нас є 6,1 температура, міцність, ну, тут не поки не видно, але повірте на слово, 70. Коротше, з корекцією по температурі виходить 75 рівненько. Я порахував, щоб розвести до 45 градусів, мені треба рівненько 2 літри води. Тобто ми беремо спірт, заливаємо і далі заливаємо воду. І дивимося, чи помутніє. <laughs> Почав було заливати воду, але згадав, що мав знімати на відео. Лиємо воду в спірт. Вона так краще вимішується. Швидше. Як бачимо, <clears throat> зараз закрию кришечку і ще добре збовтаю. Але, в принципі, терпімо. Молока нема в всякому разі. Одну секунду. Зараз бульки вийдуть, подивимося, чи побіліло. Фактично зараз добре біле. Ну, там багато бульбашок.
Ну і врахуйте, що температура <coughs> спирту була 6 градусів, а на холоді спирт, отакий ароматний спирт, ефіри більше стають, ну, сприяють до опалесценції. Так, а що таке? А що він не буде прозорий? Хе. Буде, зараз він чиститься знизу. Знизу вже чиститься. Прийшла пора підбити маленькі підсумки. Думав я, в мене є два таких джина від Рябцева. Ще лавандовий і є ще джин смородина. Колись мені при нагоді дістався такий пробничок, ще був звичайний джин. Ну, я його вже розпробував, як то кажуть. Що можу сказати про цей джин? По-перше, він ще має настоятися, він ще розкриється трошки. По-друге, він дуже холодний. Хотів зробити порівняльну дегустацію. А ці джини стояли у мене там наверху, там температура біля 5 в плюс. Ну, зрозуміло, що ніякі аромати при такій температурі, ну, не розкриються, я нічого не почую. То я зараз наберу свого пробничок, занесу в тепло, ці два лишу вже в теплі. І колись у нас ще буде нагода, я ще зроблю ще один варіант джину, покажу вам. І тоді вже ми зробимо таку трошки більшу дегустацію. Що я можу сказати про цей джин? Ну, аромат є, ароматний по-любому. Цікавий. Ну, аромати я не розписую. Ну, не вмію я розказати, що там і як там ароматного такого є. Чистенько приємно. Но один нюанс. По-моєму, якщо я не помиляюся, мені пан Олександр казав, що дуже багато солодких компонентів. І знаєте, що я вам скажу? Джин солодкий.
Отак це випиваєш. Ті джини лавандові я робив, він сухенький. А цей випиваєш, він солодкий. Не знаю, може, це неправильно, може, так не повинно бути в джині. Але мені навіть дуже подобається, що він от він солодкий. <clears throat> На смак безподобно. Мені дуже подобається. Солодкуватий такий. Цікаво. Ну, можливо, в нього нема того балансу, який має бути в джині. Можливо, десь щось буде випирати в ароматі. Тож пану Олександру йому скину, відправлю пробничок, він вже розкаже нам <clears throat> більш точніше. А так нічого. Не знаю, я ще подивлюся, я розводив до 45. Ще піду перемірюю, якщо, може, треба буде, то трошки ще добавлю водички. Ну, в принципі, до 45 я розвів. То, що я розвів, може, там трошки більше вийшло по міцності, то прозорий. Ну, трошки міцнуватий. Якби ще чуть розвести, було б взагалі бомба. Ну, класно. Ну, а далі ще я, ну, це буде вже окреме відео, з тих відходів, з тих хвостів, що в мене є, ми зробимо ще один джин. Я колись так робив, мені дуже сподобалось навіть. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Дякую за увагу.